А на каналі Європейської столиці «Ранок по-київськи» ми продовжуємо вас закохувати. І зараз з нами на зв'язку журналіст Богдан Ковальчук. Він знаходиться біля центрального РАЦСу. І поруч з Богданом люди, котрі у День закоханих мають трохи не найбільше роботи. Богдане, якщо ти нас чуєш, доброго тобі ранку.
Богдане, добрий ранок. Чи ти нас чуєш?
Доброго ранку, студія. Так, я чую вас чудово. Я насправді зараз перебуваю біля центрального РАЦСу міста Києва. На жаль, зараз ще закоханих парочок, які вирішили одружитися цього прекрасного дня, ще немає, оскільки ЗАГС відкривається тільки о 10 годині ранку. Утім, мені вдалося познайомитися з фотографом Анастасією, яка зараз перебуває, вона приїхала трішки раніше. От, і давайте ми послухаємо, чому вона приїхала раніше. І, власне кажучи, як вона ставиться до Дня закоханих. Отже, пані Анастасія, скажіть нам, будь ласка, чому ви так рано сьогодні приїхали до ЗАГСу?
Тому що сьогодні День закоханих, і тому хочеться знайти гарні ракурси, щоб наші закохані були раді фотографіям, які їм потім будуть гріти душу і нагадувати такий день, як свадьба.
Скажіть, будь ласка, пані Анастасія, а ви, от, наскільки я знаю, вже впродовж кількох років працюєте весільним фотографом. Чи був на минулого року ажіотаж саме у цей день в плані весіль?
Так, я вже фотографом працюю 2 роки, і ажіотаж кожен роком все більше і більше, тому що, ну, День закоханих сам за себе каже, і народ дуже хоче саме у цей день запечатлеть именно этот день.
Я від себе хочу додати, що минулого року на День всіх закоханих понад 1500 пар виявили бажання розписатися і укласти шлюб. Студія.
Богдане, ну що ж, дякуємо тобі, що розповів нам таку цікаву інформацію, що познайомив з фотографом Анастасією. Бажаємо їй обрати хороші, хороші ракурси, і щоб знімки молодят, які сьогодні одружаться, ну, були для них най-най-найкращими. Дякую тобі, Богдане.